Привіт всім! Сьогодні хочу показати ролик, як я забираю маточники із сім'ї воспиталки. Заключаю їх в кліточки Гайдара і ставлю в сім'ю інкубатор. Зараз будемо знімати процес. Взяв з собою свого сина, помічника, який допоможе мені зняти цей ролик, а я буду показувати і розказувати. Так, тут хотів би показати, що тут є три рамочки прививочні. От знаходиться одна, і друга, і третя. Але я їх вже сюди поставив. Ізначально тут стояла лише одна. Потім я поставив ще дві, коли вже були маточники запечатані. Тобто вийшло як сім'я, ну, почти як інкубатор. Тому що ізначально я дав одну рамку на прививку, потім ті маточники на п'ятий-шостий день запечатали. І з другої сім'ї воспиталки я взяв теж запечатані маточники і поставив сюди. Тепер вийшло, що 7 числа дві планочки, це сьогоднішнє число. Я мав заключити їх в кліточки пластмасові, кліточки Гайдара. І остається одна 9-го. Тут усе позначено на вулику. Так, бачите, 7 і 9. 7 я забираю сьогодні, а 9 буду забирати потім. І зараз будемо зрізати маточники і упаковувати їх в кліточки. Ось ми можемо бачити ті дві рамочки я одібрав. І тут є, як бачите, одна рамочка і друга. Ну, прийом, скажімо так, не є дуже сильний, але і непоганий. Зараз йдемо їх заключати. Так, ото проходить процес. Зрізаємо маточник, закладаємо у кліточку пластикову, заклали, закрили і ставимо в отаку от рамочку. Покажи ближе. Так, ставимо, тут пленка мішає. Ставимо отаку от рамочку, отак от ставимо. І тут в рядочок стає сюди, покажи сюди. Так, щоб пленка не мішала, покажи. Так. Сюди стає 15 штучок, 30, 45 штучок стає. І так кожний один. <clears throat> Так. Все. Нажавиш на паузу? Ось так виглядає Та рамочка, яка буде кластися з маточниками в кліточках в сім'ю інкубатор. Зараз ми несемо цю рамочку туди, в сім'ю, і там трохи покажу. Ось так виглядає колодязь, де я закладаю ось цю рамочку з маточниками. Так. Все, поставили. Закриваємо досочками. Все ж таки вимушений я був сам знімати, тому вибачайте за якість відео, бо мій помічник боїться. Бджілки почали літати біля нього, він став боятися, так що мусив я знімати сам. Так, а там рамочка остається до 9 числа. Отут, во, і потім сім'ю будемо переформірувати. І можна і далі використовувати як стартер або як виховательку. Все, всім всього найкращого.